Я сказала, геть звідси! Геть звідси! Сморід, сморід український! Ганьба!
Що там Донецьк не хватає.
Шановні, чути без диктофона чи говорити в диктофон? Давайте, може, без диктофона, давайте сюди трошки
ближче, так, давайте ближче, бо диктофона
Тому що сьогодні наш, можна сказати, таке є зібрання незаплановане, розумієте? Напевно, багато, вчора в нас був великий монолітне віче, так? Але кожен, хто був сьогодні біля телевізора, напевно, теж мало хто спав, і те, що бачили вдень, напевно, багатьох схвилювало, і, напевно, я так подумав, що відбулася потреба зібратися нам знову. Скільки нас є, не стільки, як вчора, але я думаю, ті, хто в Києві, як сказати, впав, да, вони заслуговують того, щоб ми зібралися, да, і хвилиною мовчання їх вшанували. Будь ласка, давайте вшануємо хвилиною мовчання тих людей, які впали в Києві. Дякую. А зараз, ну, як традиційно, виконаємо гімн України. Я думаю, гімн України ми, напевно, знаємо всі, і нам недоречно там музика, правда?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Слава Богу!
Навіки слава Богу!
Напевно, треба починати було б з цього. Ви згідні були? Правда.
Ну нічого, краще.
Ми не досконалі, ми згідні.
Добре, добре.
Зрозумійте, Бог з нами.
Це на майбутнє. Справа не закрита.
Шановні, зараз буде зібрання бажаючих, хто захоче виступити, да? Прохання сюди виходити і виступати. Тут немає запису, ви самі знаєте, це не заплановано. Хто хоче, кожен може сказати. А зараз я до слова запрошу сестру Катерину. Будь ласка.
Знаю, вчора нажимала. Шановне товариство, брати і сестри, ну не чути.
Голосніше говоріть трохи.
Чути, то вам так здається, добре чути. Ближче до себе. Ні, ні, добре чути, говоріть, говоріть. Говоріть, добре чути.
Серце моє переповнено болью і слізьми. Я, мабуть, тут всі так.
Візьміть чуть ближче до себе.
Ближче. Мабуть, тут всі небайдужі зібралися. Наші волинські хлопці теж вже в вічності, я вірю в це. Я вірю, що вони примирилися з Богом. Їх вже до 10. Один з Нововолинська, прізвище є, я записано, не буду зараз казати. З Володимира, з Олики. І так хочеться сказати людям: не будьте байдужі, не говоріть, чого вони туди поїхали.
Вони захищали нас, вони думали про майбутнє, це майбутнє нашої держави. Нашої держави не було незалежної. 22 роки це була Українська Радянська Соціалістична Республіка. Це точно. У нас при владі не було людей, які думали про народ наш, які дбали про народ наш, які би сіяли вічне, добре, духовне. Ми до сих пір живемо в темноті, ми ходимо до церкви, молимося. Але ми його боїмося, Бога. Я розумію, його не треба боятися, його треба любити. Але робити такі речі, які робить наш тиран, його назвати не можна іншим, і які йому улещують, це неможливо, неприпустимо. Але я хочу зараз сказати про інше, про нашу владу. Я живу тут в Ковелі другий рік, в червні буде тільки два. Я вийшла на пенсію, приїхала з Києва. Я так мріяла про це життя тут, на Волині. Я так чекала цього, я так люблю наш край. Озера, ріки, я постійно тут туризмом, я люблю цей край, я сама з Камінь-Каширська. Але що я побачила, що я почула? Шансон постійно в маршрутках. Люди абсолютно не думають, що говорять, ну дуже багато. Такі неосвічені, молодь. Зайдеш в магазин, всюди шансон, всюди та русське радіо. Душа болить, обливається, думаєш, ну чому так? А потім я зрозуміла, чому. Я виплакала, що Волинь — це Україна, це західний край. Вони такі освічені, вони такі патріоти. А тепер розумію, чому так. Тому що ми байдужі, байдужі, більшість байдужі. В школах, в садочках тримаються. За що тримаються? За ту тисячу. Ну я не знаю, я зараз критикую, але душа болить. Ну чому ми всі разом вибираємо тих? Я вчора була на раді, на міській, на районній. Позорище! Вони голосують, вибирають, чи вибирати, підняти до теми на повістку дня про ситуацію в країні. І вони половину голосують, половину ні, половину виходить. Це нікчемство. Ну я не знаю, як це назвати. Позорище. Кого ми вибираємо? До сих пір вони в Партії регіонів, до сих пір вони не відмовилися. А ми, що ми, люди, зробили для того, щоб вони покаялись? Як можна бути людям таким у владі?
Боже, дай нам мудрості пам'ятати, що ми творимо, що ми говоримо, що ти все знаєш, все бачиш. Господі, прошу вас, люди, не будьте байдужими. Будуть знову вибори, всіх не заб'ють. Не продавайтеся за гречку, за будиночки, за зафарбовані ці, за вікна, які там поставляли. Господі, не за гроші, по селам, не будьте байдужими, хто розуміє це. Ну чому наші діти повинні ще по краям їхати, в Німеччину? Всюди, в поля, в Польщу. Чому? Ну невже не можуть нас тут бути, країна квітуча, поряд Польща, подивіться, ну хто знає. Ну чому? Ми самі винуваті, почнемо з себе. З себе спочатку. Не відродиться духовність, нічого не буде. Якщо цього не розуміє парламент, депутати, я вчора зрозуміла, що наші депутати тут, я особисто з ним говорила, я не знаю, хто, як його звати, але знаю одне, що він сказав, що тут нічого не зміниться, бо я тут дорогу зробив, соляри купив на 400 гривень, а вони сказали, що я вкрав. Тут нічого не зміниться, тут народ тупий і дурний. Потім я зайшла в раду, дивлюся, він сидить, це було вчора рада була, засідання, сесія районної ради, де, розумієте, вибачте, може, я говорю нескладно, в тому плані, що збивчиво все це, але я надіюсь, хто хоче зрозуміти мій меседж. Не будьте байдужими. І без Бога, повірте, нічого в нас не вийде, країни нашої. Без Бога це означає зранку, ввечері, в обід, коли треба, в таких моментах: Боже, дай мені мудрості. Звертаємося до Бога, просіть. Коли ми бачимо, що зараз в крові потопаємо, ми всі повинні перебувати в молитві. Хто може, не може там бути. Я не закликаю, щоб їхали. Але ми це можемо зробити. Ми можемо привести люстрацію в нашому будинку, в нашому домі, в нашому Ковелі, щоб ті до влади, до кормушки, їм все рівно. Ви подивіться на цей наш прапор. Ви бачили, який він порваний. А коли приймалися європейці ж до Європи, ви пам'ятаєте це віче? Ми голосували всі тут з вами. Ми приєднуємося за європейський вибір. Чому там нема прапора? А ніколи не буде. Тому що самі догадайтесь чому. Це я не за прапор говорю, я за наш державний український. Зато в гімназії висів Янукович.
Ви знаєте, не буду далі розказувати.
Хай би він висів в гімназії.
В гімназії він висів 12 грудня, я сама особисто приходила, просила. Ще пройшло півтора місяці, він висів далі. Але я не про це. Це приклад, приклад, розумієте, на місцях говорять одне, роблять інше. Ну де гідність людська? Де вона? Люди, народе! І так кожний сам до себе. Загляніть в свою душу. Зараз хочу тільки попросити вас, моліться завжди за наших, щоб вони примирилися. Я хочу зараз помолитися своїми словами. Я скажу, я громаду відвідую на вулиця, на Курбаса, баптистів. Я помолюся. І ви, якщо підтримуєте, скажіть амінь. Отче Небесний, Господи наш, владико неба й землі, Боже, почуй нашу молитву, Господи. Допоможи нашому народу перемогти ту нечисть. Допоможи, Господи, бути хазяєвами в своїй країні. Господи, допоможи нашим серцям тулитися до добра, шукати любові, пошаною один одного випереджати. Боже, дай нам мудрості, Господи наш. Ти наша надія, наш захист, наш щит. Дякую тобі, Господь, що ти завжди з нами. Дай нам віру і любов. Хай єднання Святого Духа буде серед нас. Амінь.
Давайте зараз загальну молитву «Отче наш» прочитаємо, добре? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Отче наш, що сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, які ми відпускаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Хай буде сила Твоя, слава Твоя на віки вічні. Амінь.
А зараз разом, хто знає, заспіваємо духовний гімн «Боже великий єдиний».